Важливо пам'ятати, що Євангелія в тому, що не те, що ми заслужили, ми отримуємо. Не те, на що би нам мало би по закону бути відміряно, ми заслужили. Але те, що ми отримали даром через Ісуса Христа. Бо Ісус – це той, друзі, хто пішов у далеку країну, прожив бездоганне життя, святе життя, чисте життя. Він заплатив ціну, найвеличнішу, найбільшу ціну, щоб ми могли повернутися додому. За наше повернення додому вже заплачено. Наш білет вже куплено. Все, все приготовлено. Рішення тільки за нами. А що ж таке церква? Що ж таке тоді церква? Церква, друзі, це є дім. Це є дім, де святкують перемогу, де святкують спасіння. Церква – це є дім, де святкують нову історію. Де святкують нову історію.